Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. І сьогодні хочу поїхати на рибалочку, половити карасика, відкрити так сезон 2023 по карасьові. Правда, в нас холодно, в нас 9 градусів на вулиці, вітер. Ну нічого, нас нічого не зупинить. Так що залишайтеся з нами, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Зараз беремо прикормочку і вирушаємо в дорогу. Поїхали! Так, що я буду сьогодні використовувати на карасика? Це візьму я від anvifishing. Сьогодні потестимо слива, кріль. Кріль працює завжди. Літо, весна, осінь. І візьму я зернові від 3K Baits полуниця. Ось такий на сьогодні буде у нас закорм, а по насадках розкажу вам вже на воді. Все, друзі, я на воді вже розклав один фідер. Попробую почати з одного фідера. Зараз разом замішаємо прикормочку. І тоді я вам покажу по годівницям, по поводкам, по гачкам і також по нашим всім снастям. Так що давайте, вже не терпиться закинути і подивитися цю першу клюваку карася в нашому переможному 2023 році. Погнали! Буду мішати небагато. Це кріль у нас. Пів пачечки висипемо. І також слива.
Все сміття забирайте з собою і десь вдома викинути в мусор. Не смітіть на водоймі. Дивлюся, водойма чистенька, все прибирається, так що супер. І так, як я говорив, 3 кабейц мікс зернових. Перебивати через сито не будемо, так як тут є зернові. І ми не дуже багато так замішали, щоб просто подивитися, чи буде наш карасик відзиватися, так сказати. Якщо буде прокльовувати, замішаємо ще. Так, щоб не переборщити з водичкою, то я любитель такого діла. Все, даємо нашій прикормочці постояти 10-15 хвилин, добре вбрати водичку і можна використовувати. От є от у нас така і груба фракція, і сипуха, бачу кукурудза. Ну, коротше, надіюся, нашому карасику сподобається. Так, по наживкам буду використовувати кук, підсаджувати на опариша чи на мотиля. Також у нас є опариш, є пінка, так як говорять, і є мотилик. От будемо підбирати і пробувати, що наш карасик хоче. А, і ще є хробачки. Так, перший закид я зробив. Надів я пінку і 5 мотиликів. Поки покльовок 0. Зараз вам покажу, яку я волосінь використовую, які гачки використовую і який монтаж. Леску я використовую XT Dragon 69 014 010.
Також гачки використовую Овнер 50921 і 50922, це 14 розмір і 10. В годівниці використовую я brain 50-60 грам. На мою думку, тут тяжчих не потрібно, бо я не маркерився. О, у нас клювака. Перша покльовочка на мотиль і підсаджений в нас там пінка. Ну так дрібненько покльовує, смик і залишив. Так, на чому спинився? Як я ловлю? Закидаю я 20 метрів зараз і кліпсую. Якщо не буде клювати, будемо збільшувати дистанцію і знову кліпсувати. І де знайдемо нашого карасика, там вже докинемо 4 годівнички, 5, і все, і там будемо його ловити. А поки зараз шукаємо, де карась стоїть. Надіюся, знайдемо і зловимо першого карасика в 2023 році. Ах, давай, клюй. Так сказати, не витримав я, закинув ще один фідер. І надів я туди хробак і опариш. Ну і зараз будемо, у нас вже буде більше можливостей, і будемо шукати нашого карасика. Ну, поки от один тичок і все, і залишає. Незрозуміло. Так що шукаємо і пробуємо зловити цього карасика. Прийшло в нас 10 хвилин, щось воно взагалі не хоче клювати. Один мотиль щось об'їдає, ну так дип-дип і все. Залишає. Зараз попробуємо чисто на мотиль, не будемо підсаджувати ніяку пінку, а просто мотиль. Ні хробака, ні опариша самого не хочуть. Не знаю, вже все ніби попробував. Залишився. А, тут зацеп взагалі якийсь. Ще тільки не пробував кук. На цей другий фідер я поставив кормушечку від Orange 50 грам. Вона така йде пластмасова у нас. І поводок збільшив десь до 40 см. Там у нас стоїть десь 30 см, а тут поставив 40. Ну, результату поки місь 0. Тут у нас стояв хробак і опариш. Зараз поставлю чисто мотиля. Подивимося, може він хоче чисто мотиля.
Пройшла в нас, ох, покльовочка. О, є рибка. Оце клювака була. Оце клювака. А я хотів вам сказати, що не клює. І це в нас клюнуло. Клюнув у нас карасик. Опа. От. Відкрили ми сезон по карасьові. В нас, друзі, рибка. Карасик. Нарешті я відкрив сезон 2023. Така клювака, віддай вудку. Кидаємо його в відеречко. Наберемо зараз водички. Такий зробимо йому акваріум. Клюнув він на хробачок і на опариш. Так, я не договорив, перша рибка в нас є. Надіємося, ще будуть клювання. Зараз перезакидаємося. А я так хотів сказати, в нас холодно. Може, та риба ще не проснулася. А тут просто така подача. Ну, супер. Так що продовжуємо. У нас, друзі, клювака. Знову карасик. О, малиш. Отакий карасевич.
У нас клювака знову. Не знаю, чи є. Гарна покльовочка була. Блін. Немає. Йоли пали. Ходив до машини і прогавив. Хоче він хробака і опариша. Головне, знайшли насадку. А тепер можна і пробувати зловити. Наживляємо і перезакидаємо. У нас знову клювака. Така підтяжечка. І залишив. Оп-оп-оп. Давай, давай. Карасик, клюй. Ми вже закліпсували цю ліву палку. Це по-любому карасик, бо гарна підтяжечка іде. Давай ще разок. Це третій карась. І ми три пустили. І три зловили. Такий гарнюній карасик. І все хоче опариша і хробачка. Красень. Друзі, буду закінчувати нашу рибалку. Рибалка в нас, можна сказати, не вийшла. Так, ми відкрили сезон по карасю, зловили три карасика. Одного я зразу відпустив, два пливають в нашому акваріумі. Вітер, холодно, змерз в руки, вітер ще став сильніший, захмарилось, може піти дощик, ну не бачу смисла продовжувати цю рибалку. Ми посиділи 3 годинки, зловили 3 карасика. Це не результат. На мою думку, він ще не проснувся так, як повинен клювати карасик. Ще холодно. Тому, друзі, зараз відпускаємо рибку. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підтримуємо наших хлопців. Вам, друзі, мирного неба, здоров'я, великих трофеїв, успішних рибалок. Так що, друзі, всім пока, до зустрічі на водоймах.
Наш акваріум. Оба! Чуть сам не вискочив. Біжи, ти так хоч водичку. Оп. І самий перший, самий більший. Ще й обрізка у нас такий жовтенький. Повні такі з ікоркою. Біжи, не рестися. І на другий раз покличеш тата, маму. Біжи.